Івано-франківські оперативники провели санкціонований обшук у приміщенні чоловічого масажного клубу, який розташований на вулиці Чорновола, дев'яносто дев'ять в Івано-Франківську. Під час обшуку в приміщенні перебували п'ять працівниць, уродженки Східної України та адміністратор закладу. Із клубу вилучили кошти, комп'ютерну техніку та журнали обліку клієнтів.
В ході обшуку було виявлено грошові кошти, які були здобуті злочинним шляхом, комп'ютерну техніку, а також журнали обліку клієнтів. Також в ході опитування дівчат, дівчата надали визнавальні покази, що дійсно вони надавали сексуальні послуги, на що було складено адміністративні протоколи. Також під час обшуку було виявлено атрибутика для надання сексуальних утіх неприроднього характеру. Під час допиту дівчат, дівчата пояснили, що з ними зв'язалися через всесвітню мережу інтернет, яких запросили сюди для роботи в сфері сексуального, для, в сфері надання сексуальних послуг за високу фінансову нагороду.
Відносно масажисток правоохоронці склали протоколи згідно зі статтею сто вісімдесят один один «Заняття проституцією». Такі діяння тягнуть за собою попередження або штраф від п'яти до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Стосовно адміністратора масажного салону порушено кримінальне провадження відповідно до частини другої статті триста третьої «Сутенерство». Наразі тривають заходи щодо встановлення всіх осіб, причетних до скоєння вказаного злочину.